Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, з ким ви зближатись будете. Так, Аліса трошки заглянула до нас, трошки привіталась тут з вами. Навіть не знаю, чи потрапила вона в кадр. І пішла собі. Напевно, пішла з котом зближатись. Так, дивіться, до когось з вас дуже тягнеться чоловік, який має на вас дійсно великі плани. Ну, я б сказала, наполеонівські плани. Е, хочеться спілкування, є до вас певні якісь питання, ну, як треба щось розгледіти, і це, знаєте, як краще разом, бо разом з вами якісь і думки інакші, і бачення інше. Ну, от, більш за все, до особистого життя він тягнеться, от до розвитку в особистому житті. Це не робочі якісь моменти, а от цікавість бути поряд з вами і якомога частіше. Так, тепер зближатись. Тут для когось з вас, щоб зблизитись, треба спочатку розійтись. І для когось ви самі собі так вже і кажете, що це такий тягар скинете з себе. Складні стосунки і показують трикутник, але завжди кажу, що трикутники бувають дуже різні. Не обов'язково, що це про коханку або коханця, і не обов'язково, що це просто, от знаєте, тільки тема кохання. Це буває там хтось третій зайвий лізе у відносини. Це може бути родич, це може бути хтось з друзів, навіть діти, які іноді диктують батькам, з ким і як їм будувати стосунки. Тож, ну, я думаю, ви там, там знаєте свою історію, з ким це резонує. Так, ось тут, з ким зближатись будете. От тут мені показаний чоловік, який має на меті вас запропонувати вам зайняти місце в кріслі. Ну, це як роботу, може, якусь там вакансію. Може, ви вже працюєте, а, наприклад, відкривається вакансія, може пропонувати перейти на ту вакансію.
Таке бачу. Це в перспективі все. Це не так, щоб там найближчі дні, або тиждень, або до кінця місяця. Це перспективи. Вони, ну, ви різні, у вас по-різному воно буде відбуватись, ну, з ким це буде резонувати. Далі показана жінка, дуже зосереджена на своїх якихось справах, може навіть і робочих справах, але за нею мені показані два чоловіки, не спілкуються між собою, вони не знайомі, це, це окремі два якісь чоловіки. Цікавість до цієї жінки мають один е, через якісь довгі розмови, ну там вони можуть бути і по роботі, можуть бути і особистими, інші якісь фінансові справи. Ну, це більш не цікавість жінки, а цікавість цих чоловіків до неї. Вони будуть намагатись зближатись з жінкою. Тут навчають якогось чоловіка, як з вами спілкуватися. Якийсь чи друг, чи це родич. Як знаєте, йому якісь настанови дає. З ким будете зближатись. Показує мені кавова гуща чоловіка, який хотів би з вами зближатись, але свій шанс він вже втратив. І він це розуміє. Угу. Але через те, що він не може з вами зблизитись, це буде знати інший якийсь чоловік, буде дуже щасливий з того приводу. Мені показаний той, хто втратив шанс, високий, ну, більш так, знаєте, от я б не сказала, що там дуже зайва вага в людини є. А от той, хто буде радіти, він, я б сказала, меншого зросту, ніж той, який втратив шанс, і він такий пухкенький трошки, є зайва вага. Але не дуже так, не сильно. І за його спиною є якась мудра, мудра, старша за віком людина. Я не можу сказати, чоловік чи жінка, мені так це не показано, але людина мудра, людина водить автівку. І взагалі людина ну, високого польоту. Наприклад, може бути керівником або керівницею, може, ну, так, керувати на роботі і може, ну, як підтримку надавати цьому чоловікові, який буде дуже-дуже радіти, що ви як відвадили від себе людину. Ось так. Так, хто буде, з ким будете зближатись? По роботі показаний чоловік і навіть не один. Може, у вас посада така, що до вас саме чоловіки частіше за все звертаються. Але один більш за всіх зацікавлений в вас. І зараз хвилинку. Ну, тут заради певної якоїсь справи, от просто треба щось зробити або разом з вами, або ви в цій ситуації, от знаєте, як, ну, як просить вас людина, і ви згоджуєтесь на якісь там прохання. Так, ось тут чоловік, з яким будуть зміни, і він е, поставить питання про ці зміни, і він буде більш за все намагатись відтворити ці зміни. Так, далі. Ось тут показані грошові питання, і до вас будуть звертатись в різний час, але якось недовго між людьми буде перерва. Чоловік і жінка. Чоловік, ну, він якось так більш зацікавлений, жінка, вона тільки врівноважити якесь питання треба буде. І як перевірити якусь ідею, чи то правильно вона розуміє, чи взагалі дарма так думати. Я б сказала, що заскочить на хвильку. Далі. До кінця двадцять п'ятого року, тобто зараз це відео я знімаю в березні, до кінця року Показано зближення з чоловіком, як на робочій темі, але потім людина якось так більш наближається, ну, як до особистих стосунків. Тобто початок робота, а потім перетворюється на особисті стосунки. Угу. Ну і там дійсно, там вже далі є і інтимні стосунки, ну тобто там взагалі от просто ви парою стаєте. Так, далі. Взагалі тут багато картинок пішло і саме інтимних, інтимного характеру. Так, далі. Хтось буде багато часу проводити на С Т О. Навіть написано це слово С Т О. Ну, може, працюєте там, може, просто автівку свою здаєте, її лагодять, і ви перевіряєте. Там показано як заміна чогось, ну, там же багато чого можна замінювати. І ви будете зближатись, от, це, знаєте, як початок дружби. Ну, з кимсь з майстрів. Угу. Да. І ось тут весела така, хто це? Людина, давайте так, бо не зрозуміло. Поряд чоловік і ще один чоловік до них як от наближається. Це як, знаєте, от втрьох люди будуть... А, там дві пари. Врешті, там, врешті-решт, там буде дві пари. Будуть проводити разом час. Це, знаєте, як все ближче і ближче. От це можуть бути сусіди між собою, можуть бути друзі між собою. Ну, якось так найближчим часом це як багато часу разом проводять люди.
Ну, от, може, раніше було менше так спілкування, тепер більше цього спілкування. Угу. І ось тут ем, обійми чоловік та жінка, і багато якось, знаєте, обіймаються і далі вже разом в одному напрямку йдуть. Для вас це може бути хто завгодно. Може бути і коханий, може бути і брат, і, ну, якось людина, з якою багато часу будете у спілкуванні проводити. Можуть бути і телефонні розмови, можуть бути і такі, от я просто зараз я бачу прогулянку. Люди йдуть, спілкуються. І це на природі. Такий сонячний день, приємний. Ну, все, більше я тут нічого не бачу. Тож, закриваю на цьому філіжаночку. Всім дякую за перегляд і приємних людей вам в оточенні. Хай вони вас змушують радіти, посміхатись. Хай вам просто буде приємно з ними спілкуватися. І обов'язково бережіть себе. Побачимось в нових відео. І всім дуже-дуже дякую за ваш зворотній зв'язок. Всім пока.